Всіх з початком е, Великого дня всесвітнього прибирання. Хочеться вам нагадати про інструктаж техніки безпеки. Що ми маємо збирати? Збираємо все сміття, окрім гілок, листя, не збираємо каміння, нічого такого не беремо, або те, що може щось пошкодити, зашкодити вам, краще не брати, краще його лишити там, можна повідомити нас про це, і цього буде досить.
шістнадцятого вересня у Всесвітній день прибирання понад п'ятдесят житомирян прийшли, аби прибрати сміття біля Соколовського кар'єру. Вікторія Бончужна, координаторка громадської організації «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine», розповіла, що всіх учасників зареєстрували, ознайомили з технікою безпеки, роздали пакети для сміття та рукавички.
Ми будемо заходити не дуже далеко, щоб це було безпечно, бо спочатку нам треба безпека, а потім уже ми будемо слідкувати за скільки ми назбирали. Ми не будемо обходити весь кар'єр, по можливості ми можемо піти в дві сторони, але з ними будуть волонтери, які зможуть слідкувати за часом, допомагати та дивитися в наш чат, де ми будемо говорити, коли про повернення.
Пакети різні, ну, бутилки, фантики від конфет.
Яна Житомирянка зі своєю восьмирічною донькою Мартою зареєструвалися через соціальні мережі, аби долучитися до акції прибирання. Жінка каже, що вони з родиною не відпочивають на Соколовському кар'єрі. Якщо десь виїжджають, то завжди беруть із собою пакети для сміття, аби після себе нічого не залишати.
Ми прибирали самі, але такою групою людей то вперше. Ми якби залюбки, Марті сказала, вона одразу якби сказала, що звичайно підемо. Ну, смітники потрібні, тому що деякі люди просто пішли собі, викинули, і так би було набагато простіше, бо багато людей, наприклад, свій транспорт не хочуть брати якісь там пакети з цим сміттям. Тому це, звичайно, дуже важливо. Але якби поки їх немає, тому вимушені прибирати.
Марта каже, що кожен повинен прибрати своє сміття після відпочинку на природі.
Ну, йти і викинути мусор, типу, покласти собі в карман і викинути потім.
Прибирати за собою, так?
Прибирати.
Да.
Олексій волонтер складає у мішок покинуті пластикові пляшки. Чоловік каже, що за його спостереженням найбільше сміття люди ховають у кущах, коли вже йдуть з кар'єру додому.
Тут навіть є мусорки, люди просто не доносять до неї і все. Кидають подалі, щоб не було. В такі місця засовують мусор, <laughs> щоб ніхто не бачив. Самим стидно, але роблять. Тобі комфортно, що ти відпочив, а потім, а потім після тебе, ну, Гармидар.
Житомирянка Віта розповідає, що для їх колективу долучатися до прибирання територій міста стало вже традицією.
Ми кожного року приєднуємося до такої благодійної акції «Зробимо Україну чистою». Завжди залучуємо наших співробітників. Від магазину у нас сьогодні одинадцять чоловік. І також з нами ще наші партнери – це дітки та дорослі із благодійної організації «Все робимо самі». Хотілося б кожному сказати про те, що зараз дуже важлива екологія у нашій країні, тому кожного, хто приходить відпочивати, просто посидіти, щоб збирали за собою сміття, це не так важко. Це забрати за собою якусь пляшку пластикову або зібрати серветки. Ну, дітки не пораняться, також дорослі, і ну, Україна буде чистою.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.